Продовжуємо, друзі, говорити про депресивну акцентуацію характеру. Отже, закінчили ми на тому, що як формується депресивна акцентуація, чого саме а, такі риси характеру акцентуйовані виходять. А, і, власне, причину, чому формується ця акцентуація, ми, ну, проговорю тут ще раз, да? Це а, втрата в ранньому дитинстві. Тобто дитина пережила а, болючу для себе втрату. А це могла бути як і втрата когось із батьків, так і, не знаю, втрата там улюбленої іграшки чи домашнього улюбленця. Наприклад, тут люди з депресивною акцентуацією або просто люди, в яких коли-небудь були хом'ячки. У мене не було, але мого чоловіка був. І а, я нещодавно слухала стендап, там, де, да, от, <laughs> це розповідали дуже смішно, але це насправді не дуже смішно для дитини, коли цей хом'ячок тільки приносять його, і дитина така: о, класно, як тебе звати, давай я тебе зараз так там, назву якимось Бобіком, будемо дружити, буду з тобою гратися. А, ти вже все, вмер. Ну, тобто, та, і навіть така ситуація могла призвести до, ну, стати такою травмуючою втратою для дитини. Також це могло бути розлучення батьків, або коли в мами, наприклад, пропало молоко, і вона перестала, припинила грудне вигодовування передчасно. Ну, або з інших причин припинила грудне вигодовування, дитина також, можливо, не готова була. А, ось. І, власне, про механізми захисні ми теж поговорили. А, і що тут хочеться додати ще, можливо, хочу сказати, в чому буде полягати терапія а, такого клієнта, пацієнта, і, ну, і ще деякі особливості, які не сказала в першому, в першій частині. Отже, фонове почуття провини, таке токсичне у депресивних людей, воно, а, воно якраз от так знижується, скажімо так, або дає право а, відчути трошки життя Оця хорошість їхня, оця доброзичливість, коли, наприклад, якщо я буду зараз хорошою, якщо я зараз, ну там, не знаю, буду допомагати якось, то я тоді можу трішечки, як наче я тоді заслужу трішечки пожити, не знаю, трішечки розслабитися, на, на щось заслужу, да? Буду мати право, о, я, я заслужу право, не знаю, ходити під цим сонцем. А, ну, тобто, все їх життя, там, до терапії або до усвідомлення собою, чому так відбувається, вони намагаються бути корисними, їм важливо дуже бути корисними, допомагати, бо тільки а, тоді, коли вони такі хороші і корисні, а, вони менше відчувають провину. Ось так. Вони тоді менше відчувають себе поганими. А відчуття, що вони погані, я поганий, в них теж таке фонове, постійне. Як я вже казала в минулому відео, це спричинено такими захисними механізмами, що ну я ж не можу маму чи тата вважати поганими, наприклад, якщо вони мене покидали в дитинстві чи відштовхували. Ну, тоді я буду себе вважати поганим. Що це я поганий, якщо мені е, не закривали потребу в близькості. Я поганий, якщо мене покидали. Я поганий, якщо мене критикували чи гнів якийсь на мене виміщували. Ось. І така дитина, вона намагається заслужити любов, заслужити цю присутність, близькість. Дуже боїться, щоб її покинули. І навіть на терапію, <clears throat> коли такий клієнт приходить, це не з особистого досвіду, а от ну, по книжці Ненсі МакВільямс, да? А, на прикладах, що такі клієнти приходять в терапію, і вони також дуже хороші клієнти. Вони намагаються бути хорошими, і вони все одно, ну, з одного боку, вони намагаються бути хорошими, щоб терапевт їх не покинув, але вони все одно очікують це від терапевта. Вони все одно не одразу так довіряють, скажімо, терапевту, вони так перепровіряють його. А якщо ще, наприклад, терапевт чи психолог скаже, ну, почне говорити їм, які вони, ну, що вони достойні там любові, близькості, поваги, що вони насправді не такі погані, як кажуть, що вони насправді там класні, то цей клієнт буде так дивитися на психолога і типу, що ти мене нагобуєш? Я тут... І е, тут два варіанти. Може подумати такий клієнт, що Ой, що це за психолог такий, якого я так класно зміг обдурити? От взула на раз-два просто. Або ж може подумати, що ще більше оці провині потопати від того, що ой, це, це ж вона просто не знає ще, яка я погана. Це ж вона мене просто справжню не знає, і оце тако розказує, що я тут класно. А насправді, якщо вона дізнається, яка я погана, яка я ворожа, то все, вона мене відштовхне і покине, ця терапевтка, скаже, нащо мені така клієнтка здалася. От такі страхи є. А в них ще великий страх бути ворожими, бути агресивними. Вони не приймають свою агресію, вони от чужу, там батьківську чи чи вони в себе ем, інтроектують, вони, ну, запихнуть в себе, да, на себе обернуть а, от такі там якісь ворожі почуття і зроблять частиною себе. Але, ну, бо так їм легше контролювати процес і так легше а, зберігати свою цілісність. Але проявити назовні а, там, агресію, злість, роздратованість, а вони, скоріш за все, не зможуть. Ну, їм же ж потрібно бути хорошими. Ось. І, власне, в терапії завдання буде м- якраз от працювати з агресією, тому що агресія взагалі класний може бути інструмент взагалі е- у досягненні ваших цілей, е- в закритті ваших потреб. Це взагалі класна така енергія жива, яку, на якій ви можете заробляти гроші. З агресією також пов'язана сексуальна енергія. Ну, тобто там, досягання успіху. Це все круто, якщо її використовувати екологічно і в своїх цілях та на, на благо. Але такі люди бояться, бояться використовувати цю агресію свою, бояться якось ем, когось, знаєте, вони бояться когось ранити, а в них також на почутті їхньої провини величезної, в них, в них прямо, знаєте, на таке почуття всемогутності, лише всемогутньої провини, не всемогутнього контролю, як, наприклад, в нарцисично організованих пацієнтів, а всемогутньої провини. Вони щиро можуть вірити в те, що це через мене оце сталося, це через мене там людина захворіла. Я просто подумала, а це через мене вона захворіла. Вони навіть бояться зізнатися комусь в тому, що вони думають про когось погано. Ну, тобто, в оцій ворожості, да, вона їх лякає. І тому вони можуть навіть на цій провині, там, ну, таке, така от прямо мало не Богом себе вважати, що от це я винна, як наче я маю стільки влади, ну, ну як сам Боженька, стільки влади маю, що, що я можу справді відповідати за щось, е, да, власне, то, що, ну, по закону винен хто? Хто вчинив якийсь злочин навмисно. А якщо це не навмисно, то ви не винні. Але депресивні люди скажуть: ні, я винна. Я винна у всіх е- гріхах. Ось так. Ну, і, до речі, от якщо часто депресивних можуть сплутати з нарцисичними або ще сплутати з мазохістичними особистостями, але нарцисичні, в них там оцей всемогутній контроль, в них там от роздуття якось себе, а в депресивних в них там більше на моралі зав'язано. Що, да, от я, я погана, я гірше за інших, я недостойна інших. Мазохістичні вони взагалі схильні звинувачувати всіх навколо, які всі погані, а вони хороші, і нічого не міняти в своєму житті, а депресивні вони якраз схильні себе звинувачувати, але там круто вони можуть на цьому рости. Ростуть, розвиваються, якось себе вдосконалюють, вдосконалюють, і це не, ну, не для якихось там регалій, а просто вони думають, так, ще щось мені не так, і ще щось не так, і це не так, і там підправити, і тут підправити, і вони постійно себе там підшаманюють, так, так би мовити. А, ну і, власне, допомагають. Їм важливо постійно рятувати всіх, допомагати, щоб, ну, трошечки відчувати себе корисними, я вже сказала, да? Щоб не стільки не так відчувати провину. Що ще не сказала? А, хочу коротеньке відео. Думаю, що я ще не сказала тут. А, контрперенос. Я знаю, що а, у мене серед підписників є а, психологи, мої колеги, які також дивляться мої відео. Ну і, власне, ці відео я знімаю як і для а, широкого такого, м, широкої аудиторії, в плані, що тут немає якихось там часто і сильно а, дуже слів, там, там термінології такої професійної, намагаюся просто все пояснювати. Але також буде цікаво і професіоналам це послухати, колегам. Про контрперенос.
З такими клієнтами тут може відчуватися, по-перше, захочеться дуже допомогти. Отак можете слухати і, Боже, стільки ти робиш, і це робиш, і, і чим, чим же ж тобі допомогти, як, як же ж тебе підтримати, да? Можете включатися отак. А можете відчути себе некомпетентними, деморалізованими, а, такими, знаєте, недоспеціалістами. А, і тут, знову ж таки, ви, ви так можете відчути себе і з нарцисичними клієнтами, а, в плані, що ви якісь некомпетентні, але там інше. Там ви можете це відчути через те, що вас а, нарцисичний клієнт, він буде знецінювати. Він буде так якось робити, говорити або вербально, невербально показувати вам, що ну, сьогодні ви, звісно, на, на минулій зустрічі такі інсайти були, а цього разу, ну, таке, могли б і краще. І ви будете десь відчувати, що, можливо, справді не допрацювала. Да? А з депресивними там а, а, працює така, знаєте, ця м, депресивність, вона заразна. А ще якщо в нас же всіх є оці частини. І в терапевтів особливо вони такі, ну, в, в терапевтів, які там відчуваючі, емпатійні, в них добре розвинена оця депресивна частина. І, власне, вони під'єднуються до цього. Тобто те, що вони відчувають після зустрічі з клієнтом, те, що ви відчуваєте, це зазвичай не ваші, як правило, відчуття, а клієнта. Це може бути, це може бути якраз той емпатичний відгук, коли ви відчули те, що відчуває клієнт про себе. Тобто це клієнт відчуває себе е, не до, да, не таким хорошим, поганим відчуває. От клієнт приходить до вас, відчуває себе поганим. От він просто там говорить або показує, що я поганий, я винний, я таке, от я, я просто недостойний. А ви потім після зустрічі з ним відчуваєте, я поганий психолог, я недостатньо там щось зробила. А потім такі, так, ну, я робила все, все таки, ну, зі всіма, так? Ось так може відчуватися контрперенос. А, що ще важливо сказати? Ну, наче, наче проговорила основні нюанси, да? Що ну, от в терапії працюємо з розпакуванням злості, агресії. А, дуже важливо а, психологу або терапевту бути приймаючим, не засуджуючим, прямо старатися, тому що, ну, зрозуміло, що ми Ну, більшості, да, терапевти, не, не засуджуючи, приймаючи ті, хто, ну, прям любить свою професію, да? І хто в терапії працює, і в супервізії працює над собою, то там нема з цим проблем. Але треба слідкувати за цим, щоб ні в якому разі не засуджувати клієнта, приймати його повністю. Він і так себе критикує постійно, що він десь там погано про когось щось подумав, або хотів там, я не знаю, щось, як в книжці Ненсі МакВільямс, знову ж таки приклад, де одна клієнтка її, вона розповідає, що її клієнтка, вона а, зізналася, що вона в дитинстві хотіла вбити свого молодшого сіблінга, ну, брата, наприклад, там, чи сестру. І ем, вона через такі думки, вона розуміла, наприклад, що це нормально для дитини, яка, е, ну, розумієте, оцю е, ревність, ревнощі, коли з'являється менша дитина, їй вся увага, і тоді, звичайно, в старшої дитини виникають абсолютно різні почуття, емоції, і вона не вбивала нікого, зрозуміло, але вона просто так думала. І їй навіть страшно було просто признатися в тому, що вона колись в дитинстві таке могла подумати. Що, ну, там її, знову ж таки, психотерапевт, психоаналітик скаже, там, засудить її якось і, і ну, скаже, що вона погана, і відштовхне її, покине її через це, що вона така ворожа, ворожа взагалі, агресивна, чорна, зла і недобра. Ось, тому ви як терапевт маєте а, абсолютно з розумінням, з великою емпатією, чуттєвістю, з прийняттям а, вибудувати от той безпечний простір, де депресивний клієнт буде себе почувати дуже комфортно, де він може виражати абсолютно всі свої думки, емоції, почуття і бути прийнятим в них а, вами. І також а, оплакати а, ті втрати, а, які не були оплакані, а, прогорювати їх, да, от все те, що, все те, що втратив депресивний клієнт, все оплакати, а потім вчитися злитися, вчитися виражати злість і екологічно виражати. Тому що, ну, наприклад, якщо ви депресивно організований, організована людина, ви можете, в принципі, знаєте, коли вас десь накипіло, ви можете виразити якусь агресію, але це буде або занадто, так що ви потім знову будете, не знаю, тонути в провині, що ой, божечки, це, це я знову щось таке наговорила, ну тобто такий вибух емоцій. Або будете соромитися, Е, да, або якось, не знаючи, як того робити, не володіючи інформацією, там, наговорите е, чогось такого. Так, в мене вже сідає ноутбук, до якого прикріплений мікрофон. Буду завершувати. Ну, зрозуміло, да? А ви в терапії вчитеся, по-перше, проживати там втрату, вчитися злитися і будуєте стосунки з психологом своїм, а потім ви цю модель стосунків переносите в інші сфери свого життя. Ось так. Обіймаю вас всім серцем. Дякую, що зі мною. До зустрічі в наступних відео.